Друзі, доброго вам всім дня. Ну що, сьогодні у нас чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Сьогодні у нас три свята, але я вам хочу сказати, що наша ненька Україна з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року свята не святкує. Але все-таки я вас хочу привітати. Сьогодні День українського козацтва, День захисника і захисниці України і Покров Пресвятої Богородиці. Сьогодні ми вийшли на тихе полювання. Хочемо походити по лісу, позбирати грибів, хоча я хочу сказати ще, що уже, в принципі, по відеречку ми зібрали, так, десятилітровому. Ну, все доволі непогані. Грибочки такі ось помірні, якраз такі, як потрібні. Середні, пізні, тобто якось так. Друзі, вітаю вас з цими святами. Бажаю вам перемоги, саме головне, мирного неба і міцного здоров'я. Будьте здорові, і все в нас буде Україна. З Божою допомогою все в нас буде добре. Дякую за увагу. Сьогодні у нас чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року. З вами був Толян. До побачення, ще побачимось.